Привіт всім, добрий ранок, вівторок. Ми, як завжди, біжимо. Так, ключі треба забрати. Це Семен залишив. Їдемо сьогодні не на великах. У нас рідкісний випадок. Що ви там роздаєте вже? Тік-так, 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 тік-так. Через 10. Так, же це. Так, їду, запізнюся десь на 3-4 хвилинки. Але все добре. В Лії сьогодні басейн. В сусідньому містечку в Ріо є, не в самому містечку, а поряд є басейн зимовий, скажімо так. І ось у них сезон басейну. Другий раз вже поїдуть з класом після обіду. Так, а в мене сьогодні 7 годин 45 хвилин робочого часу, а по переміщенням 4, 8, 9, 8-9 візитів. Тож такий насичений робочий день. Bonjour! Маска за сережку зачепилася, розстібнута була сережка, я її, коли зачинила, не побачила, що маску підм'яла. Взагалі ці маски, вони не обов'язкові зараз для того, щоб носити, але час від часу бувають коментарі, що хтось там з бенефіціарів, бенефіціарок захворів і просять одягти маски. <clears throat> А я взагалі всі ці ось півтора року, які працюю тут в муніципалітеті, я постійно в масці ходжу, тому що вважаю, що менше питань до мене, працюю з людьми похилого віку, і ось такі там потім моменти, що хтось від мене захворіє, або я від когось захворію, мені не хотілося б. Хоча літом, коли особливо на вулиці 40 градусів, то буває дуже неприємно. <laughs> Постійно ось обличчя я в масці чіпаю, і в мене ось це все обличчя завжди на камеру, на відео, я думаю, ви помітили, що завжди червоне, чешеться. Намагаюсь ті маски частіше міняти, замінювати, але все одно вони з такими волокнами, які потім мені це все подразнюють.
Так, їду до мадам Пліткарки. Ось вже не очікую, що буду прасувати речі 1,5 години, як то було раніше, бо останній місяць, мабуть, я ось щотижня прибираю будинок, що не так вже й погано. І хоча вона зазвичай любила сидіти біля мене і розповідати плітки, то зараз вона робить це менше, бо я з пилососом, пилосмоком переміщуюсь по будинку і її не чую. <laughs> Отже, зараз в мене коротка перерва. Заїду за багетами, все як завжди. Маршрути вивчені давно. Так що тут все поряд, додому, півгодинки дома, і потім вже майже без перерви. До 4-ї, потім годинка перерви і вечірні мої візити, вечірні чергування. Погода сьогодні просто 5 хвилин сонце, 5 хвилин дощ. І гроза, потім знову сонце, потім знову дощ. І так ось уже півдня робиться таке. Вже майже добудували торгівельні приміщення, будуть нові магазини. Нещодавно тільки Макдональдс, здається, відчинила, а вже більше ніж півроку минуло. Людей повно, паркінг забитий. Ледве знайшла місце. 8 багетів, як завжди, тепленькі, свіженькі, хрусткі. Так, я ще забігла в Карфур, в супермаркет, придбала фарбу для волосся. Оп. Так, ось така фарба. Перший раз взяла її, подивимося, що воно буде, як все пройде. Мені здається, я Марінуель такою фарбою фарбувала волосся. Ну, і ще й на касі з'ясувалося, що знижка євро 19, 3,49, мінус є 2,30 мені всього фарба обійшлась. Це дуже недорого. А подивимось, який результат буде. Ну, а ще попереднього разу, коли була, бачила, що там є окуляри. Поки що мені не світять ті, що мені виписали. Якось пізніше. А ось ці за 9,95, за 10. У мене показник плюс 1,25. Я взяла 1, тобто трошки слабіші.
Взяла, бо нема сил вже терпіти. Вечором зовсім нічого вже не бачу, читати нічого не можу, ні на телефоні, ні так, ні на комп'ютері, ні тим більше книжки. Тож вирішила не чекати, якщо що, будуть додаткові просто в мене окуляри. Ось так. Це для читання. Вчителька чи ні? Мені сподобалась саме така. Там був широкий вибір. Так, в бюро біжу, бо мені треба ключі взяти на після обіду, щоб взяти машину робочу, не свою. Моя знадобиться, чи машину чоловік візьме. Є справа у нього після обіду. Ось і від моєї маленької перерви вже нічого не залишилось. Через 25 хвилин вже маю бути на місці. Отже, хоча б 15 хвилин побути вдома. Вже біжу далі. Присіла на хвилинку і далі. Ще проблема в тому, до речі, ви мене там бачите? Ось, що не на парковці машина, мене попередили, поставили її в гаражі, в ангарі величезному, на зарядне. Оце додаткові мінімум 5 плюс 5 хвилин. Фух, і трохи далі це від парковки, плюс треба відчинити гараж, забрати машину. Фух, поспішаю. Ой, у французів зараз обід, іду, із вікон такі аромати смачні. Давненько я не користувалася електричною машиною. Кілька тижнів точно. Це як наш автомобіль відремонтували. А, ось він. Так, все, я вже гараж зачинила, їду. Так, мені подобається електрична машина. До речі, зарядилася, зараз заряд показує 40%. Цікаво, скільки було півтори годинки тому, коли поставили машину. Менше з тим, мені точно вистачить, і потім, я думаю, треба буде повернути машину теж в гараж. Запізнююсь.
Закінчила тут годинку. Тепер в мене 2 години з гемблеркою, яка живе тут буквально через паркан. Соціальний будинок, переїхати. Пару хвилин і я на місці. Bonjour! Все, закінчила тут, і в мене ще навіть 14 хвилин залишилось до школи. Так, Маріноель відповіла. Зараз поїдемо до неї, мабуть. Добре, що мені біля школи. Івет все хотіла, ну вони ж подружки, вона хотіла, щоб я її відвезла після нету до Маріноель. І весь цей час вона їй дзвонила, а Маріноель не відповідала. І тут Івет виходить, мені зараз Маша каже, зупинись. Не вдалося на 5 хвилин раніше. Ні, а все? Окей, все. Ні, каже. Поїхали тоді. Не зрослось в них щось. Додзвонитись додзвонилась врешті. Каже, в неї сієста. Спить після обіду і не чує телефон. Ну, все, значить, гості в них не склалися, гостини. Що означає, що я <laughs> думаю рідною мовою в голові, бо інколи буває, коли, ну, там і втомлена, і просто треба швидко щось відповісти, то я можу там щось їм сказати досить, там, <laughs> або ще щось. Або <laughs> таке життя, потім кажу c'est la vie, перекладаю спочатку. Рідко, але інколи буває, що виривається українською. Ну, а ще, коли під настрій гарний, то я їм, коли вони мені французьку назву чогось кажуть, я кажу, о, цікаво, а українською це так там звучить. Та живе колись запитувала, що ти на вечерю будеш готувати? Кажу, вареники. Вона із 10-го разу не змогла вимовити. Кажу, схоже на равіолі, тільки не равіолі. Вона сказала, якось мене навчиш їх готувати. І ще ми сьогодні не поїхали з нею в бар і взагалі сказала, що не прийшли її пенсія не прийшла, тому вона навіть сьогодні в супермаркеті в Нетто рахувала кожен товар, клала в візок і записувала, рахувала потім, чи вистачить їй грошей. Такого ще в нас з нею не було, це вперше.
Але врешті їй все вистачило. Єдине, що вдома вже розкладали продукти, вона каже, я забула сир, фромаж забула, камамбер треба було взяти, і вона не взяла. Ну, каже, нічого, переживу якось. Така історія. Як же ж вона без камамберу? Блін, ну черешні ці ще зелені. Може животик боліти, до того ж вона брудна, мабуть.
Ні, чистенька.
А іншу куртку ти забрав?
Так.
Супер. Отже, в п'ятницю школа теж не працює, і коледж не працює. У вас 5 днів вихідних.
Тут одна мама.
Я працюватиму в п'ятницю. А.
Мама, тут одна мама була на скейтборді.
Так. Думаєш, то чиясь мама? Що? Григорій, не.
Це перший раз я в такій машині.
В якій такій?
Можеш це дати до мами чи до мами? Мама, це для тебе, я сказала.
Дітки, мені менше години відпочити залишилось. Клас, малюночки.
Я нагадаю, автобус літак.
Тримай, Лій. Лій, візьми, будь ласка. Оп, ля, поїхали. Дітей я висадила. Їду знову в гараж, поставлю машину, але мені дзвонила моя колега, які я маю ключі сьогодні вечірні передати від останнього мого візиту тут. Ось, і також вона попросила взяти з собою ключі, бо вона в п'ятницю поїде. Ну, їй на п'ятницю на 8 ранку треба машину. Отже, вона візьме її. Просто в мене з рук візьме ключі, щоб я не залишала в офісі, їй не доводилося зайвий раз заходити їх брати. Ми ось так з нею ввечері поміняємось. І вуаля. І вуаля.
То дощ, то сонце, знову дощ. Але я йду, в мене обмаль час. Нема коли чекати закінчення. Йду не додому, піду до курей. Мені Івет пакетик дала з обрізками овочевими, з хлібом сухим. Тож трохи погодую курей. На липі он вже яке листя. Якщо пам'ятаєте, всього кілька, здається, влогів тому, кілька тижнів тому. Без листя були гілочки. Привітики. Так, ось так це виглядає. Так, всі вже вдома. Семен тільки що приїхав. Останній потрапив під буревій. Дощ з вітром. І так весь день. А я йду <laughs> в свій останній. Так. О, ні, іде дощ. І то сильний. Так, 4 візити. Я буду вільна на сьогодні.
La porte est ouverte.
Bonsoir! Перша клієнтка зроблена, в ліжечку положена. Їдемо далі. Отже, це та моя клієнтка, яку треба спеціальним краном піднімати, підйомником. Ось вранці, коли до неї приходиш просто в ліжко, вона снідає, там залишаємо, потім приходить медсестра чи медбрат, її саджають, миють, саджають в крісло. І ввечері треба чомусь теж не медперсоналу, а нам Її піднімати ось таким спеціальним пристроєм, вкладати, міняти підгузки, все. Якщо потрібно мити, вчора довелося мити, сьогодні обійшлося. Ну, не глобально, потрошку. Petit туалет. Нічну сорочку одягти, все як слід. Ну, а перед тим так, звичайно, повечеряти. Я й пюре приготувала там з куркою. І, власне, <clears throat> положила в ліжечко, побажала гарної ночі. Повертаюсь на Пляс Репаблік. Тепер в мене буде три будинки, всі недалеко один від одного. Так, а зараз я йду туди, де мене кожні 30 секунд будуть одне й те саме питати. І теж завдання вечеря і положити спати в ліжечко. Все поміняти, підготувати, положити. Там, здається, сама вже одягла піжаму.
Et bonjour.
Bonjour.
Je vous ai vu.
Тільки сьогодні помітила, що просили ще на вихідних в понеділок ввечері виставити баки. Я побачила сьогодні у вівторок ввечері. Тобто я вчора була, мала це зробити, але ж, помітила тільки сьогодні. Bonsoir. Bonsoir, madame. Залишився один будинок, а перед цим зустріч з колегою. У мене є час. 13 хвилин поставлю машину біля будинку і пройдусь пішки. Це якщо дощу немає. Наче немає. Так, тільки що віддала вже ключі. Віддала ключі від машини. Поїхали. D'accord, au revoir. Свободу. Все, відпрацювала на сьогодні. Попереду 2 вихідних. Купа планів. Але хочеться відпочити якось побільше, якісніше.
Точніше, вже не привітики, а будемо з вами прощатися, тому що влог добіг кінця. Я тепер ось в окулярах і працюю і на телефоні, і редагую. Дуже мені зручно, класно. Напишіть, до речі, чи мені пасує така оправа, тому що деяким не подобається. Наприклад, моєму чоловікові сказав, що мені не пасує.
Це неправда.
Ні, він так сказав, що йому не подобається. Напишіть, як вам, бо мені подобається. Я себе ось так в такому образі уявляла. Так, Лисичко? Лія теж поміряла. Друзі, дякую за те, що переглянули це відео. Залишайтесь на каналі, як то кажуть, і долучайтесь до збору.
І навіть мені ці окуляри якраз.
Окуляри якраз? Ну, це навряд чи.
Угу.
Долучайтесь, будь ласка, до збору. Під цим відео є реквізити. Я вже завтра в першій половині дня планую завершити його, зробити розіграш лотереї, в якій визначимо трьох переможниць або переможців ляльок-мотанок разом з маленькими бісквітами-мадалінками, які я обіцяла надіслати вам. Де б ви не знаходились, якщо ви їх виграєте, я вже якось вирішу це питання, обов'язково вам надішлю цей подарунок. Але знаю, що ви донатите для військових, для ЗСУ не заради лише самих подарунків і виграшів, а заради того, щоб наближати нашу перемогу. На жаль, сьогодні знову невтішні новини, як, мабуть, і щодня. Але після такої важкої ночі знаю, що дуже важко <laughs> відновлюватись, тому тим, хто перебуває безпосередньо в тих регіонах, де це все сталося, сил витримати це все і спокійного вам дня, так, Лічка?
Угу.
Ми з вами, ми про вас переймаємось і до нових зустрічей в новому відео, так? Бувайте!
Бувай.
Бувайте!